Всім привіт! Сьогодні з вами знову Які. Ми граємо перший е, круг, перший раунд великої арени, тепер вже три на три. Можливо, ви чуєте, трошки прих, е, прихворів, е, нежить, ну і так, по мелочі, як говорять. Тому давайте дивитися на нашого опонента. Нашого опонента шість мільйонів, дві легенди по флоту. Ніяких легендарних кораблів в нього немає. Давайте дивитися його деф. Так. Так, він нас вже атакував. Подивимося, що в нього є фейли. Так, тут немає. Давайте будемо зверху. Опа, один фейлик на першому порядку. На флотику. Так, флотик він закрив без фейлів. І задню лінію також, звичайно, без фейлів. Ну, добренько. Подивимося, що в нього ми бачимо жуки під альфою, жуки під поглем, Кренік з оміком. А тут старички, ну, такі міні. І дві пачки сестер. Ну, вроді би, не так, щоб і страшно, але все може бути. Так, жуки в п'ятому релику, небезпечно, звичайно. Давайте подивимося швидкість даного персонажа. двісті три. Стук тут повільний. сто сімдесят шість, ну двісті три. А в нашого Дарт Вейдера, на всякий випадок, двісті шістдесят. Ой-ой-ой. Ми без проблем повинні переганяти. Давайте візьмемо Дата Крон. Давайте оцей. І підемо в соло.
Нажимаємо різню, звичайно ж. Масовка. Давайте оберемо шпіона звідси. Щоб не шотнули. Чому саме шпіона? Це щоб не шотнули. Так, масовочку ще. Нам залишилося дожити до різні. Ай-яй-яй. Хілимось, живем. Жить, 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 Вейдер. Фу. Якось чудом дожили. По ідеї повинні вбити, так. І вбиваємо. Залишається пробити Санфака. Це до першої палички. Навіть давайте зробимо ось так. І вижив. Ну нічого. На тоненького, але потрібно було зберігати пачки і економно проходити. Тому саме так. Так, далі. Далі, далі. Ми бачимо такий пак. Креник, креник, як його ж пройти? Так, дешево хочеться. І щоб не нафейлити лишній разок. Ну, взагалі, є Шакті. Шакті, ну Шакті це трошки небезпечно, може демеджу не вистачити. М-м. Кого в теорії я можу взяти до П'єта? Імперців. Ну, це імперці, які не повинні грати з Палпатіном. А таких в мене і немає. Як ви бачите. Дуже тяжко. Просто я ні разу не грав проти цього паку, і я не знаю, як проти нього грати, тому так складно визначитись.
Ну, давайте без якихось ризиків. Підемо так. Ну, це, очевидно, дуже легко. Можливо, потрібно було і слабкішою пачечкою зайти, але фейлити не можна, тому... Надіюсь, в нього позаду не дуже хороші пачки стоять. Так. Погль. Погль, погль. Давайте подивимося ще раз зверху. Ну там старики, дві пачки... А, згадав, там, там старички, дві пачки сестер. Не то, щоб дуже страшно, тому я думаю, можна імперією сходити. Навіть Пієта збережемо, візьмемо Трауна. Не думаю, що ми можемо зафейлити. Давайте третій. Давайте другий. На всякий випадок зафокусимо Гріус. Так, Гріус мінус. Давайте не використовувати. Можливо, знадобиться на потім. Ну так, це легко. Так. О, тут фіолетові є пачечки. Але є отакі повстанці. Окей. Давайте дивитися спочатку вверх.
М-м- ну, вампу, в принципі, чи краще вампою сестер забрати якихось. Які тут є сестри? Третій релік. А тут, в принципі, неважливо. Давайте КЛСом сюди. Пробуємо швиденько забрати даних молодих чолов'яг. Найс. Все, по ідеї, проблем бути не повинно. М-м- Думаю, сюди відправити Шакті. Хоча тут Омікрон може бути небезпечно. Доволі. Чи не економити, в принципі, навіть не знаю. Ну, давайте, ладно. Надіюсь, зможуть. Просто тут Італія, а не якась інша сестра ночі, тому... Якщо якось бистренько винести Асаж, то я думаю, з цим можна працювати. Так, Асаж є. І всіх призиваємо. Найс. Спрацювало, один стяг всього лиш втрачений.
Ну і тут вампусик залітає. Без проблем повинно бути. Бам! Одним ударом. Трьох. Так, давайте закінчувати з пішкою. Спочатку заберемо щось із цього. Чи навпаки. Ну тут небезпечніша ця пачечка. Гоу Кайло Реном. Тут навіть немає що говорити, тому бистренько завершуємо з цим. Так. Тут також беремо сто відсотків варіант. Грязнуватенько, скоріш за все. Те, а можливо навіть і зможемо чистенько закрити, підхилюючи бе один всіх, кого тільки можна. Так, По у нас відлітає. Один стяг тільки нас відняло. Дуже добре. Ну, в принципі, ми зараз візьмемо сюди браковану партію.
Застанемо всіх, даємо масовочку. Першого мінусуємо. Це максимум і останній іноземний пак. Ми, звичайно, підемо за перший порядок. It's the first order. Давайте танка на всякий випадок візьмемо. Наш останній датакрончик. Давайте спробуємо. Найс, забрали. Не, непогано. За рахунок того, що Кайло пішов соло, ми зекономили пак. Залишилось не нафейлити на флоті, і по ідеї це буде перемога. Довгоочікувана. Ой-ой-ой, дуже небезпечний флот. Дуже небезпечний, хоч і це і Мейс Вінду, але від цього небезпека не зменшується. І давайте. Ми фейла не зробили, то нам можна не грати на стягі. Візьмемо Плокуна. Тут на всякий випадок ось так, щоб потім не перепутати і визвати випадково не шпіона, а солдата. Так, немає сенсу знімати. Немає, до речі, танка в основі, тому без Енекена вони вже навряд чи щось зможуть зробити.
Давайте визвемо все-таки один підкріп. Як мінімум. А ну спробувати добрати. Ай-яй-яй. Ще б один хід комусь із моїх. І це був би... Він би не встиг би підкріп визвати свій. Ну, ладно. Вже як є. Без проблем. Перший флот на шістдесят дев'ять. Так, наступний. Звичайно, звичайно, це буде охота. Так, Кетбейна давайте, звичайно, візьмемо. Фул підкріп на всякий випадок. <clears throat> Робимо пробоїну. Ой-ой-ой, уклонення. Неприємно. Місувати, звичайно ж, неприємно. Так, мінус сід. Давайте розкинемо. Ого, як боляче. Ну, луплять трошки боска, ну що зробиш. Давайте визвемо ай джі. І з бази трошки вальнемо. Так. Раз, два. Ну, молодець, ай джі. Нарешті всі ми в зірках. І це перемога. Впевнена, без фейлів. Над е, сильнішим складом опонента. Він допустив свою помилку на першому порядку, де, в принципі, раніше закрив. Тобто, навіть якби ми допустили фейл, у нас було б мінус двадцять, це е, тисяча п'ятсот двадцять вісім, це все одно більше на дванадцять стягів. Навіть трошки більше. Отже, дякую всім за перегляд, всім до гарного дня та до наступної зустрічі.